Добрий день, діточки, добрий день, батьки. Дякуємо вам, що приєднались на наше заняття. Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, осінь.
Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співати.
Добрий день, любі діти! Ви здогадалися, хто я?
Добрий день!
Добрий день, Олена Олексіївна.
Малята, подивіться, хто це до нас прийшов? Так, це осінь.
Так, діти, я золота осінь, і я прийшла до вас з подаруночками. Погляньте, що в мене є.
Ой, як багато подарунків, і шишки, і каштани, і жолуді. Дякуємо тобі, осінь. Вони нам знадобляться для різних поробок. Осінь, а у нас для тебе теж є подарунок, вірш, який називається «Осінь фарби готувала». Послухай його уважно.
Ой, мені дуже цікаво послухати вірш.
Ну що, малята, ви готові? Отож починаємо.
Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим.
Дуже сподобався ваш віршик. Дякую вам.
І тобі дякуємо, осінь. Приходь до нас ще.
Мені вже час, дітки. До побачення.
До побачення!